Момент під'їзду, як ми повернулися направо, бо це було з правої сторони, як ми подивилися на це велике полум'я, ми зрозуміли, що там коїться просто якийсь ад.
Ми прибули самі перші на місце виклику в складі двох відділень. Тобто перше відділення стало біля провулка, там, де було місце пожежі, а друге відділення нам забезпечило безперебойну подачу водопостачання. Після цього ми провели оперативне розгортання, подали воду на гасіння пожежі і через буквально декілька хвилин пролунав вибух. Нас ударною хвилею в складі чотирьох осіб відкинуло через те, що там також був зруйнований газопровід. Відбувся витік газу, цей газ він загорівся, і через те, що ударною хвилею цей газ весь, получається, ця хвиля газу пішла на нас, у нас запалало обличчя, запалав підкасник, який знаходився в мене на голові. Я власноруч намагався загасити обличчя своє.
У мене дуже погоріли руки, обличчя. Ну, обличчя вже, слава Богу, велика вдяка лікарям, допомогли та затягнулось, вже заживає. Осколки вже прооперували мене, достали, 3 осколка. Пробила оцю руку, тут була дирка отака, як копійка. Пробила, осколок зійшов до кості, здесь різали, доставали. Тут точно так же. А тут осколок потрапив в кістку, ну, він не прямо потрапив в неї і просто його достало так зверху. Ще є контузія, яка, як кажуть професіонали, тільки через 3 місяці покаже себе, яка вона є. Тобто це буде удар по психіці, чи по внутрішньому якомусь состоянню, чи на якісь органи. Тобто поки непонятно, контузія є в важкому стані. І, звісно, шокове состояние, ну, моральне і нервозне теж. Ну, вже трішки полегше. Все, що я пам'ятаю, це каталку, як мене везли до відділення, і я просто кричав. Тому що мені жутко було болісно, я почав благав, будь ласка, чим-то обробити лице, руки, щось коліть, тому що я не можу.
Із травм у мене було це опік обличчя, осколкове поранення лівої руки, гомілки ноги, стопи, ну там мінімальне було, і осколкове поранення у правому плечі.
В той день працювало 72 рятувальники. Були задіяні, і після того, як хлопці вже було розподілено їх по медичним закладам, на жаль, вже тоді знали, що Денис Колесников, він загинув на місці від отриманих травм. 8 рятувальників постраждалих, це цілий караул. Якби тоді рятувальники не працювали під час повітряної тривоги, були б десятки загиблих. Не можуть рятувальники бути в бомбосховищі, бути в укритті тоді, коли під завалами знаходяться люди, коли люди кричать і просять про допомогу.
То не люди, тому що люди так не зроблять. І те, що вони зробили за весь цей період, ось це, я навіть не можу назвати це війною, це просто геноцид. Я не знаю, як це ще зробити. Це геноцид нації, геноцид народу та людей, які бажають жити по своїй волі, так, як вони хочуть.